До Дня Незалежності в Україні з'явиться 6 видів нових монет. Загальна вартість цих грошей більше як 50 мільйонів гривень. Серія називається «Відродження української державності». Найдорожча з цих монет – золота номіналом 250 гривень. І вже скоро у відділеннях Нацбанку такі монети можна буде купити. Одним з перших їх побачив Володимир Карабан.
Виробництво пам'ятних монет розпочалося з малюнка. Один з авторів ескізів Володимир Таран показує, над чим працював особисто він. Каже, часто доводиться робити чітко на замовлення, проте є і місце для творчості.
Багато що пропонується, ну як тема пропонується Національним банком, але є якісь ідеї, які ми самі генеруємо, самі якось втілюємо в життя і потім показуємо, вже вибирається. Треба було дуже цікаво якось зробити, і нові підходи, і зрештою це ну, десь більше півроку конкретна робота велася.
Коли малюнок готовий, скульптори роблять гіпсову модель. У середньому вони мають на це 2 тижні. Проте на запитання, чи все виходить одразу, відповідають посмішкою.
Ні, не завжди. Не завжди. Але у нас все одно всі знають, що вийде. Можливо, трошки більше треба дати часу. Два на день чи на два.
Руки не втомлюються?
Ну, от, наприклад, вироста така гуля на пальці.
Це вже за скільки років?
Вже майже 20 років тут працюю.
Далі з гіпсової моделі робиться інструмент, спеціальна форма, яка витисне малюнок на металі. Проте навіть за технікою доробляти доводиться людині.
Я просто делаю, довожу до ума. Вот и есть эскиз. Я довожу, чтобы он был соответствовал эскизу. Все зависит от сложности работы. Ну, в среднем, я не знаю, ну, 2-3 дня.
І прикінцевий процес карбування монет. Тут теж усе автоматизовано, проте люди перевіряють неодмінно. Тут нарешті і стає зрозуміло, який вигляд матимуть монети. 4 по 5 гривень не з коштовних матеріалів, двадцятка срібна. А це найбільша і найдорожча монета, яку підготували до 25-річчя України. Зроблена вона із золота і важить трохи більше, як 60 грамів. Її номінальна вартість 250 гривень. Проте у вільному продажу вона з'явиться по ціні близько 100 тисяч гривень. Срібних же монет по 20 гривень планують наштампувати 3,5 тисячі штук.
Срібна монета номіналом 20 гривень, ну її вартість приблизно, так скажімо, десь 1500 гривень. А монети, чотири монети, які увійдуть до одного набору з недорогоцінного металу, монети з незільверу, вони номіналом 5 гривень кожна. Ну, вартість всього набору буде 197 гривень.
Проте, окрім виробництва ексклюзивних монет, є тут і буденна робота. Це, приміром, цех з виготовлення дрібних грошей. Техніка тут залежно від програми може робити монети будь-якого номіналу, дивлячись, яке замовлення. Зараз усі станки запрограмовані на виробництво 50 копійок. Ці монети невдовзі можна буде отримати як решту у будь-якому магазині України. А ті, що підготували до Дня Незалежності, у продажу з'являться вже 17 серпня. Володимир Карабан, Володимир Вістяка. Новини на Першому.